Вони під обстрілами, а я в умовній безпеці. Він загинув, а я живу у стресі. Вони втратили все, а в мене є прихисток, але ж не мій дім. Ця війна додала кожному з нас відчуття, яке, можливо, раніше ми не знали, почуття провини. І воно добре знайоме кожному. Чому ми його відчуваємо? Яка природа почуття провини? Про все це ми говоритимемо сьогодні в кабінеті психолога. Я ведуча Олена Міщенко, поряд зі мною Вікторія Демченко, кризова консультантка і психологиня. Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Тож, думаю, важливо почати, власне, з головного. Що таке провина? Що це за почуття і відчуття, про яке ми зараз будемо говорити? Яке воно є в нас і як його ідентифікувати?
Почуття провини – це є складене почуття, тобто воно складається з кількох емоцій. І якщо ми розкладемо це на частини перші, вам, нам буде більше зрозуміло, що, як воно відчувається і для чого ми взагалі це відчуваємо. Почуття склад-, провини складається з таких двох основних, ем, двох основних емоцій – сором і страх.
Угу.
Е, сором, що щось зробив не так, тобто, ну, зробив щось погане, наприклад, перейшов якийсь кордон, якісь межі, і е, страх перед, відповідно, наслідками. Так? І це таким, таким воно йде такою лієчкою, воно зливається в почуття провини. Так? Тобто це два, дві основні емоції, які керують, вони такими є керуючими. А, і якщо людина відчуває почуття провини, то сто відсотків там є і страх, і сором.
Угу.
Так? Тобто це перше найважливіше, що, що потрібно знати. Другий момент. Почуття провини само по собі, воно не є, воно є досить нейтральним, так? Як будь-яка емоція. До речі, я бачу тут здивування на твоєму.
Так, тобто, бо мені завжди здається, що провина, це, знаєш, що таке щось ух, важке, да?
Велике здивування.
І це прям людині важко з цим жити, і це щось жахливе, так?
Бо це правда.
А, а що значить нейтральне?
Тому що будь-яка емоція і почуття, вона дає інформацію. Тобто, перш за все, ми на це дивимося як на інформацію.
Так.
Тобто, якщо я це відчуваю, то про що це? Так, що мені цим хоче моє тіло, моя психіка сказати? І почуття провини, воно є досить конструктивне з одного боку, якщо воно, тут, правда, інакше слово найкраще вжити, я зараз скажу яке, якщо воно має підстави. Так? Тобто тут краще вжити слово не почуття провини, а каяття. Так? Тобто співчуття. Таке почуття, яке нас, яке має право бути. Розбив мамину улюблену вазу.
Так, це каяття чи це почуття провини? Ну, зрештою, можна назвати так і так, але є причина. Типу, ну, ну зробив щось не окей, так?
Добре, а в ситуації, коли е, хтось виїхав з України, да, от хтось, мільйони людей виїхали з України, бо там війна, і намагаються знайти безпечний прихисток для себе, своїх дітей, але в цей момент вони теж, е, знаєш, відчувають ті два С, про які ти говориш, і страх, і сором.
Угу. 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 Угу.
Е, вони мають, люди, які, е, мігранти, які виїхали з України, так, е, через війну, мають право, від, мають підстави відчувати е, цю провину чи ні?
Угу. Це досить таке питання, знаєш, воно для мене е, з таким, е, з таким е, гачком, <laughs> я б сказала, тому що е, насправді е, я не знаю, чи хто на що має право, чи підстави. Одна із е, польських психологинь е, стверджує, що е, якщо ви маєте почуття провини взагалі в дорослому житті, то сто відсотків е, ви були, ви піддавались маніпуляціям в дитинстві.
Чекай, чи добре я розумію, якщо людина, наприклад, жила в такій, знаєш, суперідеальній сім'ї і не піддавалась ніяким маніпуляціям в дитинстві, е, і от не винесла цього почуття провини, так, ці, ця природа в ній не закладена, е, то вона навіть в ситуації, от про яку ми говоримо, е, теж не буде відчувати цього от каяття, так?
Почуття провини. Каяття може відчувати, якщо зробила щось не так. Тобто ми можемо відчувати все на світі, емоцій п'ять тисяч, ми їх всіх відчуваємо.
Угу.
Так? Йдеться про те, що людина, яка виросла, ну, така ж цій ідеальній сім'ї, якої, звичайно, не існує, вона менш податна, вона більш, має більший імунітет психологічний.
Угу.
Так? Тобто вона на ту саму ситуацію, кризу, катастрофічну, буде реагувати інакше. Я знаю людей, які не мають почуття провини.
От, власне, я теж хотіла це спитати, чи може бути так, що людина не відчуває цієї провини?
Може бути так. Може бути так, або інакше, почуття провини, вона знає, що з цим робити. Війна.
Угу.
Я зараз тут, мені прекрасно, мені добре, в мене є родина, в мене є діти, а ніхто не гине. І я відчуваю, власне, що? Почуття провини, що я живу, чи співчуття, що хтось страждає, так?
Вікторія, а як розрізнити от в цей момент в собі, от, власне, що я відчуваю?
Угу.
Це провина, що я живу, чи співчуття, бо люди померли?
Співчуття, воно нас не пригноблює. Співчуття не пригнічує, співчуття мотивує, так само, як почуття провини, між іншим.
Угу.
Але зараз розповім різницю, бо співчуття мотивує до дії, так? Співчуття – це тепле відчуття. Я співчуваю, емпатично співчуваю, так? Хочу допомогти, роблю донат, е, що, щось роблю, так?
Угу.
Але це співчуття, воно є, воно лікуюче, воно охоплююче, воно конструктивне. Почуття провини, воно знищує. Так? Знищує, перш за все, особу, яка це відчуває. Тому що е, саме поняття цього страху і сорому, тобто це дуже низька е, планка емоцій. Так? Тобто воно Увага! Люди, які відчувають почуття провини, швидше за все, також в депресії. Тобто це ще один, ще одна причина, так?
Ще один такий тривожний дзвіночок, так, що треба звернутися до, за допомогою.
Так, саме так. Тому що почуття провини – це не є щось, якби, е, от конкретна відповідь так або ні. От ці, саме тому ти це відчуваєш, тому що ти мені, тебе, тобою маніпували, малі, перепрошую, маніпулювали в дитинстві. Може так, може ні.
Угу.
Е, або в тебе сто відсотків депресії. Може так, може ні. Так? Тобто це все відносно до конкретної особи. Натомість хочу до, е, доокреслити, що йдеться про це дитинство, так? Тому що е, ми почуття провини регулярно відчуваємо, незалежно від того, чи є війна, чи ні. В різних ситуаціях, тільки ми на то не звертаємо уваги аж такої, тому що воно не таке сильне, тому що збудник зовнішній не настільки для нас категоричний, трагічний, не такий болісний, не такий кровавий.
Угу.
Так? А натомість я от хочу звернутися теж до людей, які регулярно в почутті провини саме з перспективи війни, що от багато роблю, не допомагає, там, їжджу і так далі.
Так.
А, згадайте себе перед війною. Коли ви були на роботі, коли ви були в сім'ях, коли ви були з батьками, коли ви їздили у відпустки, коли ви взагалі щось робили, просто жили. Чи ви там часом теж не відчували провину, що ну, у вас сьогодні краща зарплата, ніж вашого чоловіка? Ну, ви виїхали з маленького містечка в велику в столицю і реалізувалися, от, а от ваша сестра не змогла. Розумієш? Тобто це насправді почуття, яке вже є, воно вже закладене, воно в мікроверсіях, ми на нього просто не звертаємо уваги, тому що ми звикли з цим жити.
Угу. За фоном таким завжди, так?
І тут війна. І цього неможливо ігнорувати. І воно просто нас накриває. І все.
Власне, тут додам, що термін синдром вцілілого, так, який йде так паралельно з почуттям провини, з терміном, він з'явився в середині минулого століття, і психолог Вільям Нідерланд, він працював із людьми, які пережили Голокост, і він якраз зауважив, що люди, які вижили, які пройшли через все це, через жахи, вони почувалися винними в тому, що вони, власне, вижили.
Угу. Угу.
І так само психіатр Роберт Ліфтон, він теж, який працював з людьми, які пережили атаку на Хіросіму, то теж зауважив цей, скажімо так, взаємозв'язок із пережитими подіями і з тими наслідками, які люди отримують.
Угу.
І що тут, Віка, Вікторія, робити? От, да, ми якраз згадали про людей, ти кажеш про тих, які все роблять, донатять, допомагають, волонтерять, але все одно відчувають, що це мало. Так?
Угу.
Дія і діяльність ніби і допомагає, але не до кінця, скажімо так, доліковує, так, це людину в цей момент. Які є способи собі допомогти? От, скажімо так, самому собі допомогти?
Синдром вцілілого не обов'язково стосується війни.
Це також стосується е, дівчинки з маленького села, яка зреалізувалася. Це також стосується е, жінки, яка е, змогла з родиною поєднати кар'єру, а, а подружка не змогла, чи чоловік там не зміг.
Угу.
Так? Це також стосується е, якогось бізнесмена, який втримав бізнес. Так? Це також стосується е, навіть стосунків батьків і дітей. Тобто ми це відчуття вціліли, як я вцілів, тобто мені вдалося.
Угу.
Так? Це не лише про життя, це не лише про здоров'я, це, в принципі, про благополуччя. Так? Тому воно на всіх етапах відбувається. Але ми звертаємо увагу саме от війна, не лише війна. Так? Що робити? І тут я хочу, тут назвала кілька імен, і мені теж прийшла, пригадала собі теж така професор О'Коннор. Вона якраз про це говорить, що робити. Здивує вас перша версія, насправді, тому що вона аж така, аж така, аж, ну, для мене вона абсолютно була, коли я перший раз це почула, аж такий шок.
Що, нічого не робити?
А, воно пройде само, якщо раптом ви матимете поразку.
Е, тобто, е,
Тобто, якщо у вас дуже добре розвивався бізнес, а ваших друзів, колег, сім'ї ні, і ви впадаєте цим бізнесу, почуття провини супер, чудово, врешті.
так. Ага. То нарешті людина відчує себе добре, так?
Але ще один є момент. І про це сказав е, такий польський теж психолог. Мені дуже сподобалось, як він це сказав, е, Ярослав Гібас. Е, він сказав, що якщо я вцілів, якщо мені вдалося, якщо я в цій війні зміг втримати себе при житті, здоров'ї і свою сім'ю, то це дар.
Так, але в цей момент далі йде наступна думка. Да, от я тебе слухаю і сама собі думаю, як далі може розвиватимось думка.
Угу.
Так, я вціліла, але мій сусід загинув на війні.
Угу.
Та? А моїх знайомих, наприклад, розбомбило будинок. Та, от якби нічого не можеш, ні?
Угу.
Якби трудно е, відрізати далі від цієї думки, да?
Угу.
Трудно поставити блок.
Так, і це робота знову з психотерапії. Так? Але якщо це дар, то за дар потрібно дякувати, а не відкидати. Це все те, що я приходжу до тебе на день народження, даю тобі букет квітів в подарунок, ти кажеш, я не заслуговую. Ні, ні, я не візьму.
Угу. Тобто в момент, коли ми відчуваємо е, провину, так, ту, про яку ми зараз говоримо, ми автоматично кажемо, скажімо так, життю і всесвіту, що на життя, так, не заслуговую на те, що я маю.
Угу. Угу. Я не заслуговую. Так, тобто це почуття власної вартості, так, власної цінності, воно раптово падає. Так? Я не заслуговую. Тобто, ну, насправді це такий подвійний комунікат. Так? Десь він, він за За кулісами. Тобто ми свідомо про це не, не думаємо. Насправді ти, ти ще сказала таке, але відчуваю, що. От я роблю, роблю, але відчуваю, що це недостатньо.
Угу.
Я так не відчуваю, я так думаю. І тут важливо відрізнити, де я думаю, а де я відчуваю. І в цьому велика проблема у людей. Тобто ми абсолютно не, не розуміємо.
А є якась, якийсь спосіб такий, знаєш, підручний, е, от, не знаю, можливо, якісь контрольні питання, аби зрозуміти, так, це я зараз думаю, чи це я зараз відчуваю, це голова, чи емоції, душа, серце, там хто як це як наживає.
Різницю. Угу. Дуже просто. Все, що має більше, ніж одне слово, це вже не емоція. Дивись, як ти сказала навіть. Так, я роблю, так, я е, доначу, допомагаю, але все одно відчуваю і починаємо. Що? Роблю недостатньо, треба було би краще, а він живе, помер, а я живу. Тобто все, що ти назвала, це взагалі не емоції, це думки, які породжують емоції.
Тобто це все від голови, так?
Тобто, але відчуваю, що ти відчуваєш? Назви це. Тобто найбільша проблема, що ми цього не називаємо. Ми не проговорюємо, ми не свідомі того, тому що якби ми назвали, так, це почуття провини, і я розумію, що воно переходить певні межі. Тобто я вже ви погодитеся з тим, тобто зрозуміння, колись ми про це з тобою говорили на радіо, mm-hmm. так? Назвати, проговорити і починати приймати. Тобто прийми те, що з тобою зараз відбувається. Так? І, е, і там же робота йде і розумом, але теж тілом, тому що е, коли ти в постійному русі, в допомозі, тобто ми весь час в дії, ми весь час тут, в голові, ми не маємо контакту ані зі своїми почуттями, ані зі своїм тілом, які свого часу страждають. Так? Тому що тіло реагує. Реагує наше волосся, реагують наші нігті, реагує наш сон, реагує наш е, стравохід, так?
Угу.
Реагує е, на наші м'язи. Ми на то взагалі не звертаємо уваги, тільки потім. Так? Тобто ось це наслідок. Можливо, як би це зараз страшно не звучало, коли я це зараз говорю, і ви усвідомлюєте собі, що ви платите насправді ціну. Ця почуття провини включає вам додаткові проблеми, так? З вашим здоров'ям, з вашим самопочуттям. Тобто почуття провини не дозволяє жити, воно дозволяє лише функціонувати. Так насправді воно само собою елімінується, тому що в почутті провини мені і так погано, я і так страждаю. Ні, я не живу, я функціоную.
І в цей момент людина може починати хворіти або робити якісь речі, які притягують її життя. Е, ж...
Саботувати, не приймати добро, Не приймати подяку, не приймати дар, якийсь подарунки навіть звичайні, не дозволяти собі е, поїхати відпочити.
Угу.
Так?
А власне, як собі дозволити от поїхати відпочити, коли е, от, поїхати, наприклад, поїхати з чоловіком відпочити за кордон? От є люди, та, які живуть, ти живеш в Польщі вже давно, я живу теж тут вже там багато років.
Тобто...
І от, наприклад, я завтра їду з чоловіком на відпочинок. Так? В цей момент моя подруга не може виїхати з України зі своїм чоловіком на відпочинок. Як в цей момент мені е, прийняти той факт, що я можу, а вона ні?
Угу. Тоді в мене питання, чому ти береш відповідальність за свою подругу?
Тобто її думки, її почуття, її там можливості, неможливості – це її справа, так? Її життєва дорога.
Це її життя. Тобто це не про те, що я, це не про байдужість, це про почуття відповідальності.
Угу.
От і власне, де є почуття провини, є почуття відповідальності, а є почуття каяття. Якщо я беру відповідальність за почуття своєї подруги, яка не може виїхати з України, ну то знову ж таки, якби, а де тут я?
Угу.
Тобто моє життя ж тут, так? Тобто я можу щось робити, можу цього не робити, але я беру відповідальність і вплив за своє життя. Якщо я можу, якщо я хочу, якщо в мене є ресурси, можливості допомогти подрузі з чоловіком виїхати, так, за кордон на відпочинок, то я можу це зробити. Те, що я зараз відчуваю, воно не стосується, насправді, воно не стосується подружки.
Угу.
Воно стосується мене. Це я відчуваю провину. Подружка, може би, хотіла, щоб я почувалася добре. Якщо це хороша подружка, то вона хоче, щоб я почувалася добре. Так, що відбувається зі мною, що я собі не дозволяю?
Про відповідальність і там про думки про інших, про дозволяти. Я згадала цю історію, одну історію. Це був квітень-травень дві тисячі двадцять другого року, тобто перші місяці повномасштабної війни.
Угу.
Подруга з Одеси розказувала, що на базарі вона почула, як жінки дискутують і сваряться про те, чи доречно купувати полуниці під час війни, бо вони ж такі дорогі. Так? Чи можна витрачати аж стільки грошей на полуниці зараз?
Угу.
І от звідси в мене, знаєш, завжди питання, чому ми думаємо про те, що роблять інші, так? Як от перебуваючи вже в цьому почутті провини, так?
Угу.
Тобто ще ми, наприклад, там не дійшли до психолога, нічого з ним досі не робимо, але як хоча б спробувати не думати про те, що інші собі дозволяють більше, так? Як не засуджувати їх за це?
Угу. О, о, власне. І це про то. Тобто, де моя увага?
Знову ж таки, так?
Так, де моя увага? Про кого я зараз думаю? Де, де в тому всьому я? Так? Тобто, взагалі поняття засуджувати інших, тобто, то, чи маю я право засуджувати інших? Але ми говоримо зараз тут про такі е, В межах норми, та, ми не говоримо про якісь дуже страшні речі, так, тому що, знову ж таки, осудження, засудження теж приходить як інформація для нас.
Звісно.
Так? Тобто, ну, що, хтось перетнув межу, дуже сильно перетнув, так? З'являється злість, з'являється гнів, з'являється засудження. Так? Тобто, і знову ж таки, але де в тому всьому я? Тобто, якщо я за допомогою жіночки, яка зараз дискутує про полуницю, таким чином складаю собі ціну. Ну, насправді, якщо я цю полуницю не куплю, значить я краща.
Угу.
А якщо куплю, то я така сама. А якщо я не куплю цю полуницю, то я ці гроші віддам на донат. Або куплю маленькій дитині іграшку. Я краща. Тут насправді про почуття цінності, самоцінності, про мене. Якщо я за допомогою інших, засуджуючи, звертаючи увагу, хто що робить, таким чином, порівнюючи, так, я таким чином складаю собі ціну. Так? Бо можу її просто не мати, можу бути сама в собі роз, розхитана. І можу така бути, маю право така бути. Так? Але оскільки наша психіка не ну, вона завжди, наш організм, наша психіка, вона закладена в ній, програма вкладена до рівноваги. Весь час до рівноваги і до вижити. Тобто, що би не було, ми в будь-яких обставинах будемо робити все, щоб вижити. Маленька дитина, немовля, буде кричати так довго, поки не дасиш йому їсти, і виживе.
Угу.
Так? У нас включається адреналін, кортизол, норадреналін, тобто це все виходить, так? Щоб вижити. Тому моя психіка буде робити все можливе, щоб втримати якось мене на плаву. І це буде коштом полуниць або подружки, яка не виїхала. Так? Я зараз можу говорити дуже суперечливі речі, тому що я весь час повертаю е, керунок нашої розмови, це почуття провини, насправді до дорослої позиції, до відповідальності. Тобто візьміть відповідальність за те, що ви зараз відчуваєте.
І я тут чую голос деяких своїх знайомих, які кажуть, та скільки вже можна брати відповідальність, я вже втомилася від цієї відповідальності за все.
О, власне, і оце про це. Не треба за все, за себе візьми. Не треба відповідати за те, чи е, доїхала твоя полуниця, вже беремо вже цю полуницю, так? Чи вона доїхала, е, чи стала вона на заторах на кордоні.
І чи з'їла її там Свєта, чи не з'їла, да?
Чи відповідна дівчинка, так? Це вже все. Тобто відправила полуницю. Все. Так? Бери відповідальність за себе, за своїх дітей, за оточення, на яке ти маєш вплив. І якщо ми скеруємо свою увагу на відповідальність і почуття впливу на тут і тепер, То почуття провини, само собою, дуже-дуже поволі буде стихати.
Тут наостанок хотілося б, знаєш, ще якоїсь такої твоєї доброї поради, так, окрім того, щоб там звертати увагу на себе, ставити собі відповідні запитання, так, питати, де я, про що я, ще якихось таких, знаєш, от добрих порад для людей, які от щось відчувають важке, а не розуміють, що воно це таке.
Мгм.
Провина, не провина, коли перші тривожні дзвіночки, що вже варто з цим працювати і йти до психолога.
Мгм. Перші тривожні дзвіночки, я не знаю, чи так їх легко можна буде назвати, тому що, знову ж таки, це залежить від того, чи як я себе почуваю. Тобто задавайте собі прості питання.
Угу.
От я сьогодні зранку прокинулась, то в якому я настрої? От дослівно так. Дивіться, тут не треба шукати, не треба писати дисертації, це дуже прості речі, ми просто їх не робимо, тому що вони для нас здаються або банальними, або неважливими, так? Як я себе зараз почуваю? Що я відчуваю? Назвіть це. Тобто, чи мені болить голова? Чи е, мені щось снилось? Що, який в мене зараз день? Як в мене буде виглядати? Тобто, зосередьтесь на тут своєму тут і тепер. Такій уважності. Уважність на тут і тепер. Так? Якщо в вашому тут і тепер є якісь е, заплановані речі, які стосуються допомоги, супер. Але працюємо з одним, от ми з собою зараз говоримо на одну тему, так?
Угу.
Ми беремо інші теми, тільки почуття провини. Так? Тобто це перше. А друге, якщо я відчуваю погано себе, тобто просто можу сказати, від одного до десяти почуваю себе на один. Це все дуже погано, вставати з ліжка не хочу. Ну то добре, які в мене є довкола ресурси, що мені може допомогти? Чи, можливо, я насправді просто голодна? Чи, можливо, мені щось болить, я хвора? Чи, можливо, я дуже сильно сумую за рідними? Чи, можливо, я відчуваю себе незреалізованою? Тобто шукаємо причину, що складається на те, що мені зараз погано. Тому що ця причина може бути в банальному недотриманні біологічних ритмів. Сплю по чотири години, п'ю суцільну каву, не маю руху, сиджу за комп'ютером і не виходжу з дому. І хочу почуватися добре. І почуття, і маю провину, що я жива. Так? Тобто, ну, розумієш, тобто, який, який це рівень?
Угу.
Тобто, уважність до себе, реєстрація того, що зі мною відбувається, і якщо я прослідковую, що це не змінюється, тобто зранку так само, в обід так само і ввечері, і це так в понеділок, вівторок, і це так один тиждень, один місяць, тобто, ну, це вже проблема. Тобто, я сподіваюся, ніхто не дочекається до місяця, так? Якщо такий стан максимально, ну, два тижні, ну, то однозначно звертаємось до, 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 навіть до лікаря першого контакту. Я розумію, що психолог, психотерапевт, кризовий консультант, надалі для багатьох людей це може бути хтось таємничий або хтось, з яким якісь певні стереотипи. Підіть до лікаря першого, першого контакту. Нехай вам зробить хоч би базові е, якісь дослідження, якісь, якусь кров вам дасть, якісь вітаміни. Так? Тобто щось, щоб жити.
Подбайте про себе хоча б в такий спосіб, так?
Так.
Зверніть увагу на себе в такий спосіб.
Угу. Базовий, так? Тому ці перші дзвіночки, вони насправді, е, я думаю, що якщо До людей, до яких ми зараз звертаємося, особливо до людей, які приїхали з України, так, і, і живуть за кордоном чи місяць, чи три роки, а ці перші дзвіночки ми вже не прослідкуємо.
Вони вже продзвоніли кілька років тому.
Так? Я часто говорю, тут не про червоні прапорці, тут про червоні куліси. Так.
Вікторія Демченко, кризова консультантка, психологиня, була сьогодні гостею нашої програми. Вікторія, дякую тобі дуже за цю розмову.
Дуже дякую.
Я сподіваюся, що, ем, що вона стане на вгоді тим, кому вона була потрібна. Я, Олена Міщенко, буду чекати на вас в кабінеті психолога вже рівно за тиждень опівдні щосуботи на каналі SLAWA TV.